Зручно реалізовано ось тут сенсорні ось ці панельки. Піонера! Як це працює? Все. <laughs> Хах, до речі, помітили, що новий рік пройшов, а у мене гірлянда все більше на гольфі. Що пан Роман скоро відправляється на ремонт турбіни. Ну що, друзі, в новорічному випуску я вам казав, що буде Крук Авто версія два нуль, і це наше перше відео. Ви не думайте, я не готовий поки що переходити просто на влог формат, тому все ж таки у нас залишається камера. І саме на цю камеру я розповім вам початок історії. Десь минулого літа я вирішив, що ну, ось цю машинку, мій улюблений Golf джі ті ай, все ж таки пора, напевно, продавати і міняти на щось сучасніше, тому що двісті шість тисяч пробігу, машина тринадцятого року, ну, е, роки беруть своє. І ми з дружиною довго спілкувалися, який же ж автомобіль може стати нашим новим вибором. І ви не повірите, але одним із таких основних варіантів став Гольф. Чому так сталося, я вам поясню в цьому відео. Цю машину ми поки що забираємо, але вона нам ще пригодиться. Що я вам скажу? Всім привіт! З вами новий канал Крук Авто. Полетіли, поговоримо. А спонсор нашого випуску «Час Газу». «Час Газу» – сучасний сервіс ГБО. Я сьогодні хочу реально зрозуміти, чи є сенс пересідати із шостого джі ті ай, який у мене є вже більше ніж три роки, на от новенький вісім і п'ять рестайлінг. Подивимося взагалі, що в ньому змінилось у порівнянні з попереднім автомобілем. Чому я взагалі вирішив, що пора міняти автомобіль? Ну, все логічно. В Гольфа двісті шість тисяч пробігу і машина тринадцятого року. Ну, напевно, це той період часу, коли відригнути може будь-що і в будь-який момент. А ризикувати не хочеться, вкидати великі гроші в стару машину, ну, максимально не хочеться. Тому ми десь влітку почали з дружиною дивитися, ну, а що можна було собі придбати серед нових автомобілів, щоб купити один раз і на довгий період часу, тим більше розуміючи той факт, що мені по факту машина не потрібна, тому що у мене завжди є тестові. Нам треба машина, на якій здебільшого буде їздити дружина, а відповідно треба щось компактне, в ідеалі хетчбек, тому що дружина кросовери не любить. Е, Я тоді катався на триста восьмому, дружині він сподобався, але все ж таки душа більше лежала в сторону ВАГа. Чому? Ну, коротше, моя любов до вагів насправді супер уже така давня, тому що ще в мого тата перша машина була Джета. Я полюбив її і полюбив ваги в принципі. Після цього мій перший свідомий вибір – це Golf джі ті ай. І за цей рік, я казав в новорічному випуску, я протестував тридцять одне нове авто, дружина на всіх їздила, і вона все одно казала про те, що їй подобається восьмий Гольф. Тепер я вам хочу розповісти більше про зовнішність і що змінилося у вісім і п'ять у порівнянні із вісімкою. По-перше, це новий дизайн переднього бампера. І нарешті у Volkswagen в Європі з'явився ось цей значок, який світиться. Зараз це не дуже помітно, але я думаю, бам, і тут красиві кадри, як це відбувається. Змінилась трішки передня оптика. Виглядає дуже круто, звичайно, це ай к'ю Light від Volkswagen.
Світить просто суперово, звичайно, що супроводжує повороти, вирізає машини, ну прям дуже круто. Але ми розуміємо, що у нас машина не проста, у нас тут є чарівна літера R, яка означає, що під капотом цього автомобіля немає двохлітрового турбомотора на триста сил. Тут у нас один і чотири, але це R-Line. Виглядає машина спортивно, прикольні диски, ну прям респект і повага. Чорні накладки на порогах, красива задня частина, супер крута оптика. І більше нічого насправді цікавого немає. Тому що відкривається багажник так само, як в мене у гольфі, виглядає це все дуже схоже. Я вам скажу чесно, що я тиждень взагалі не чіпав свій гольф, їздив тільки на тому, і для людей, які не шарять в машинах, ну, прям нічого не змінилось. Деякі навіть мене питали, а чого я цього тижня без тестової машини. І те, що між ними там скільки вже дванадцять-одинадцять років різниці, це не міняє того факту, що гольф несе таке своє Д Н К фірмове, гольф мінімально змінюється, але при цьому еволюціонує для того, щоб людям дати дух гольфа, але при цьому в сучасній обкладинці. І що я вам скажу? Це відео ж у нас не просто огляд гольфа. Значить, у мене гольф джі ті ай. І при покупці нової машини мені важливо розуміти, що новий автомобіль не сильно повільніший. Тому... Отже, перший наш тест – це буде розгін, і почнемо ми з бази, з фундаменту мого гольфа. Е, я скажу так, я думаю, що нас можуть чекати якісь неприємності, тому що двісті сім тисяч п'ятсот дев'яносто вісім кілометрів пробігу, і тут ніхто нічого не робив. Тут ні разу не дивилися в турбіну, тут, ну, коротше, від слова взагалі. Е, тому що, е, переводимо коробку в спорт, у мене є драги тепер. І глянемо, як цей малюк поїде або не поїде. Так, все, спорт. Володя, тримайся, бо буде прям а, а, розрив. Раз, два. Це дуже довго. Турбіна на старті не дує взагалі. вісім тридцять дев'ять. Я не розумію, чому так відбувається, але зразу робимо два заїзди і показую вам результат. Задумався якось, а що зроблю першим, коли куплю нову машину? Сплітер, спойлер. А потім такий подумав, та ні, першим ділом треба поставити в машину систему безпеки. А які вони зараз є? Виявляється, є крута компанія українська, яка називається Benish джі пі ес, і в них є система захисту, яка називається Benish Guard Force. Як вона працює? Пункт перший. Benish Guard Force – це сучасна супутникова система безпеки, яка не буде кричати вночі, коли біля вашого автомобіля гавкають собаки, а реально працюватиме у випадку небезпеки. Припустимо, у випадку, якщо ваш автомобіль намагатимуться викрасти, вам прийде, по-перше, сповіщення в додаток, пункт другий, відправиться сигнал в Центр безпеки Benish джі пі ес, який викличе наряд поліції. Якщо спробують вкрасти машину евакуатором, це теж не проблема, тому що тут є датчик зміни кута нахилу, датчик удару, тому вам прийде сповіщення. І що супер важливо, тут в Benish Guard Force є захист від глушилок. Якщо спробують перехопити сигнал і відкрити ваш автомобіль як свій, то вам також прийде сповіщення, машина заблокується і поліція вже виїде. І що мені супер подобається, це те, що в цій системі безпеки є можливість підключити автозапуск. Ну, взимку прям реально мрія. І ви пам'ятаєте, що якщо я вам про щось розповідаю, то я вже домовився про знижку. Я залишаю посилання на Benish джі пі ес в описі під цим відео, і ви маєте можливість отримати п'ять відсотків знижки з промокодом KRUKAUTO на системи безпеки за умови підписки на сторінку Benish джі пі ес. Посилання також залишаю. Значить так, гольфи ми поміняли, і ситуація наступна. Зараз я трошки скручу кондиціонер. А як це працює? Все. Е, значить, що показав мій гольф? Мій гольф показав три результати, найкращі з, який, з яких сім дев'яносто сім. Це дуже фігово, це означає, що пан Роман скоро відправляється на ремонт турбіни. Е, зараз ми попробуємо, як їде один і чотири турбо, сто п'ятдесят кінських сил, мотор, на якому я вже багато разів на різних машинах їздив, але гольф серед цих всіх автомобілів найменший, найлегший, тому їхати має найкраще. Насправді, їде він доволі приємно. Не R-ка, не джі ті ай, але, повірте, сто п'ятдесят сил для такої ваги цілком адекватна позначка. Що ми зараз тоді? Переводимо коробку в режим спорт. Тут у нас є ще можливість змінювати режими їзди. Ставимо спорт. Драгі у нас запущений. Виїдемо зараз на дорогу і подивимось. Тут що, один і чотири, тут маленька турбінка, тому має бути все одно відчутна різниця із моїм гольфом. Але наскільки це все буде по показниках, побачимо. Зараз стартанем, а далі вже зупинимось біля моєї машини і підіб'ємо підсумки. Ну, спочатку вона наче різкіше стартує, а далі хочеться, щоб турбіна дула більше. сто два кілометри за годину. Не знаю, подивимось результати, але я ж кажу, так як я собі цю машину розглядаю як сімейний варіант, а не машину для душі, тому що я розумію, що для душі треба окремо щось купляти, якийсь прям е- екземпляр для колекції, для тюнінгу і так далі. Для повсякденного використання отак. З плюшок те, що от у мене за чотириста п'ятнадцять кілометрів, які я проїхав на ній, вийшла середня витрата пального дев'ять і сім. На гольфі в такому ж режимі, на гольфі, на моєму гольфі в такому ж режимі було Ну, типу, літрів одинадцять точно, а то й дванадцять. Отже, довелось змінити локацію. Чому? Тому що я довго задумувався над тим, що крім драг-рейсингу треба ще якийсь тест, який дасть вам можливість зрозуміти, наскільки автомобіль комфортний. І в мене не виникло кращої ідеї, як взяти ємність з водою, наповнити її до певного рівня і придумати якесь стандартне місце, де ми будемо проїжджати всіма машинами через дорожні поліцейські і дивитись, скільки води звідти, скажімо так, вилетіло, скільки залишилося, на основі цього створювати рейтинг машин по комфорту. Якщо така ідея вам подобається, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях і заодно напишіть в коментарях, можливо, вас цікавлять ще якісь тести, які було б круто проводити з усіма автомобілями для того, щоб е, мати для порівняння. Значить, чому я на лавині? Тому що е, у нас тут є ось такі самі звичайні класичні поліцейські. Е, в чому плюшка, е, що якщо раптом ми не зможемо знімати машину на цій локації, такий дорожній поліцейський знайдеться всюди, швидкість буде стандартна, тому... Коротше, я не знаю, що з цього вийде, давайте пробувати, а потім уже розберемося. І так, набрав один і один літра води. Ну, це воно зараз так під кутом здається, насправді все в рівень виставлене. Ось у нас є два дорожніх поліцейських, між ними досить велика відстань, але все одно від'їду туди, буду плавно розганятись, щоб нічого не витекло, тут зміщусь і переїжджаю ці два поліцейських на швидкості п'ятдесят кілометрів за годину. А тоді дивимось результат. На майбутнє тут буде ще закріплена GoPro-шка, буде нормальне кріплення, щоб вам все було чітко видно. Це, скажімо так, пілотний експериментальний випуск, але ну, дуже хочеться якісь такі штуки додавати, щоб в плані комфорту були не лише суб'єктивні думки, а й якась плюс-мінус об'єктивна оцінка. Все, я поставив круїз-контроль, щоб вона розігналась до п'ятдесяти, і на п'ятдесят раз і два. І все, з'їжджаємо в сторону, плавненько гальмуючи. І будемо дивитися, що у нас вийшло у підсумку. Так, будемо все робити в режимі онлайн, для того, щоб потім не було питань. Так, трошки перекосилося у нас. Але зараз ми його вирівняємо і подивимось, що у нас вийшло. Ну, я думаю, що це десь мінус вісімдесят мілілітрів. Е, десь так. Ну, цікаво. Е, дуже цікаво зараз буде попробувати, що покаже мій гольф, тому що підвіска на джі ті ай жорсткіша. Е, ось. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи щось нормальне я зараз зробив, чи хрінь якусь.
Бам, а тут буде жорстка склейка, тому що я, я вирішив, що буде не дуже прикольно знімати мій гольф як еталонний з отим конченим кріпленням, яке ви бачили. Тому ми зніматимемо уже трішки удосконалившись. Я вже набрав літр сто води, так як по стандарту. Взагалі, я думаю, що в загальний залік, який у нас буде будуватись, ми не враховуватимемо восьмий гольф, тому що, по-перше, я знайшов місце, де можна проїхати один поліцейський, а не два, що буде правильніше. І, відповідно, кріплення там було не жорстке, тому я думаю, там насправді міг би бути результат не вісімдесят мілілітрів, а реальних, там, напевно, двадцять п'ять тридцять. Е, блін, зараз ще причеплю GoPro-шку і поїдемо, спробуємо, скільки покаже джі ті ай. <laughs> Хах, до речі, помітили, що новий рік пройшов, а у мене гірлянда все більше на гольфі. Е, ну що, все, екшн, камера включена. Е, я готовий, машин начебто немає, які нам могли б заважати. Розганяємося до п'ятдесят кілометрів за годину і дивимося, що у нас вийде. Так, сім, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Я, якщо чесно, думав, що воно більше розхлюбається. Ну, зараз глянемо, що там по цифрах. Е, ну, блін, тут виходить десь половину від міточки воно з'їло, десь мілілітрів п'ятдесят. Е, а якщо припускати, що вісім і п'ять е, витратив би десь тридцять, то різниця, звичайно, суттєва. Е, так що, що, п'ятдесят мілілітрів у нас будуть еталоном для порівняння інших машин. Е, це такий мій еталон, е, мій тест. Е, подобається? Підписуйтесь, ставите лайки е, обов'язково. А не подобається, все одно підписуйтесь і ставите лайки. І пишете коментарі. Коротше, насправді дуже цікаво. Значить, підсумки ми підіб'ємо вже в кінці відео, а поки що сідаю в салон, але розповім вам про салон вісім і п'ять. Загально по салону відчувається так само, як і зовні, що ну це гольф. Типу, я сів перший раз в вісім і п'ять, я їздив на восьмому, і я зразу розумію, що я знаходжуся в еволюції тієї машини, яка от є, власне, моєю. Мені подобається, як воно реалізовано все в R-Line, дуже подобаються ці ковші, прям супер зручні, класні. Не знаю, наскільки буде зручно в далеких поїздках, але окей. Підігрів сидінь є, в принципі, у нас тут топова комплектація, тому є все, що тільки можна було б захотіти. І, до речі, недавно до мене прийшла така одна дуже цікава думка і розуміння, чому деякі речі в ВАГа реалізовані саме так. І от про що я. Значить, є ось таке місце у Volkswagen нових, є ось така сенсорна панелька із перемикачами, і ось тут зліва для вмикання фар. Чому вони їх реалізували в ось такому вигляді, а не стандартними фізичними кнопками, як це було раніше? Все абсолютно просто. По тій причині, що е, ВАГ завжди славився своїми заглушками. А коли у вас така панелька, ви не можете зрозуміти, чи мало тут щось бути, чи ні.
От. От яка хитрість. А взагалі про салон. Значить, тут у нас оновлене кермо, класне, зручне, от прям таке, як має бути класне кермо. Величезна цифрова панель приладів, але основна зміна ось тут. Величезний дисплей мультимедійної системи. Скажу чесно, мені стара концепція подобалась більша, але з цим екраном виглядає набагато сучасніше, більш в модних тенденціях. Дуже зручно ось тут по фольксвагеновській схемі у нас є бар такий з стандартними вкладочками для того, щоб швидко можна було і легко переходити. Є CarPlay безпровідний, є у нас безпровідна зарядка ось тут. Все зручно, зручно реалізовано ось тут сенсорні ось ці панельки, якими я не користуюсь, тому що, ну, прям капець. На кривій дорозі можна собі такого наклацати, що не дай Бог. Тому кліматом можна завжди покерувати ось тут, перейшовши безпосередньо в налаштування, а музичкою покерувати із мультикерма. Посадка зручна, оглядовість чудова, ну, по факту в гольфа з цим проблем ніколи не було. Ще є питаннячко до ось цієї центральної консолі, тому що вона ось, ну, ви самі бачите. Я думаю, питань у вас не буде. Е, так, час підбити підсумки по наших випробуваннях. Е, що стосується розгону від нуля до сотні. Мій гольф з трьох заїздів показав кращий результат сім дев'яносто сім. Е, гольф вісім і п'ять один і чотири турбо показав дев'ять двадцять два. Е, всі результати скринами я додаю, звичайно, щоб не думали, що я когось обманюю. Е, що стосується тесту на комфорт, то на моєму гольфі вийшло, що ми втратили п'ятдесят мілілітрів води. Е, на восьмому з половиною ми витратили вісімдесят, проїхавши два дорожніх поліцейських на поганому кріпленні, тому думаю, що насправді там був би результат, е, грам двадцять п'ять тридцять максимум, е, що показує, що в принципі вісім і п'ять комфортніший, але, е, варто пам'ятати, що це звичайний вісім і п'ять, а не джі ті ай. Якщо ми говоримо загалом з технічної точки зору, на ходу, чи змінився вісім і п'ять в порівнянні з восьмим, то абсолютно ніяк. Це та, той самий хетчбек, в міру комфортний, в міру динамічний, непогано керується. Ну, це прям фішки, якими завжди ВАГ славився. І чи відрізняється він від мого гольфа? Однозначно, кардинально, тому що мій гольф – це по кра-, по факту крайній з гольфів, який на платформі пі к'ю тридцять п'ять, а не ем к'ю бі в різних її іпостасіях і поколіннях. Що це означає? Це означає, що дійсно сприймається машина абсолютно інакше, і е, пересідаючи з шостого в восьмий і з шостого навіть в сьомий, ти різницю відчуваєш досить сильно. І якщо з сьомого на восьмий, то уже поменше. Загалом, все, що стосується технічної складової, у мене тут не викликає ніяких запитань, тому що як людина, яка вже довго в світі вагу, мені цей світ абсолютно зрозумілий. Тому дуже багато людей знову ж таки пересідають з вага на ваг, потім на чіпований ваг, і та вся історія, про яку я розповідав, коли ми знімали Golf сім R. Не менш важливим фактором при виборі машини і чому ми дивилися саме в сторону гольфа, є ціна. В нього насправді адекватний прайс. І так, коли я знімав відео про Peugeot триста вісім, я дуже сильно тоді захейтив гольф і сказав, що по факту триста восьмий кращий. І, ну, хай мене вибачає Volkswagen, дійсно, по багатьох параметрах так і є, але, як я казав часто в своїх відео, все ж таки в душі я вагодрочер. І як тільки прийде момент до вибору реально для покупки автомобіля, я швидше за все подивлюся в сторону вага. Так що по цінах у нас по вісім і п'ять, по рестайлінгу восьмого гольфа. У нас є три комплектації: Lifestyle і R-Line. Ціни стартують від мільйон сто вісімдесят дев'ять тисяч і топова версія R-Line, як у нас, мільйон триста тридцять дві тисячі гривень. Ну, це порядка тридцяти двох тисяч доларів за нову машину топовій комплектації. В топовій комплектації, де круті ковші, які навіть водійськи регулюються вручну, але все одно я вважаю цей прайс досить адекватним за Volkswagen, за недешевий автомобільний бренд. І я розумію, що так як ця машина не є якимось експериментом, тут уже відомі двигуни, відомі коробки, ніяких проблем не буде. Тому що, будемо підбивати підсумки. Отакий у нас вийшов сьогодні міні-батл нової школи і старої школи. І що я можу сказати в підсумках? Ви знаєте, мій гольф, враховуючи, що це джі ті ай, можна порівняти з старим адідасовським спортивним костюмом. Уже таким злегка підзатяганим, але все ж таки адідасовським і все ж таки спортивним костюмом. Е, гольф в нашому випадку один і чотири в R-Line – це такий собі Adidas Orange. Е, одяг в спортивному стилі, але насправді для спорту він не годиться. Але е, все ж таки я переконався в тому, що гольф в восьмому поколінні, особливо в рестайлінгу, абсолютно вартий уваги. І хто зна, можливо, через пару місяців я вже буду розсікати саме на такому. Е, тепер що, хочу подякувати, що ви були з нами. Подякувати, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!